Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, ну і, звичайно, тиснути на значок спонсорувати. Ну, я е, то взагалі професор і е, доктор наук, і моя докторська дисертація машинобудування в господарських комплексах. То я м, і при написанні кандидатської, і при написанні докторської роками працював із різними статистичними даними, матеріалами, обробляв їх і, і все таке інше. Так, так ось, я люблю статистику. Люблю. От, навіть математичну статистику. От, повинен визнати, люблю. І коли я читаю у нас, <laughs> і не тільки в нас, вісім нуль на користь Трампа. Виявляється, то Трамп наніс величезний удар московському тіньовому флоту, танкерному. Ну, величезний удар. Вісім танкерів затримано. Ну, капець Путіну просто все. Ну, хлопці. <laughs> А Євросоюз навіть одного затримав. І там ще хтось два. Це з десяток десь всього затримано цих танкерів московських. І це нанесло ну просто непоправний урон. І Трамп же, звичайно, не агент Краснов. Ну, агент Краснов же ж не міг затримати аж вісім, вісім танкерів. Читаємо статистику. Росія використовує для експорту нафти в обхід санкцій масштабний тіньовий в лапках флот, який налічує від дев'ятисот до тисячі п'ятисот танкерів за різними оцінками на початок дві тисячі двадцять шостого року. Ну, давайте візьмемо, ну що там є? Ага, отже ще, так, давайте подивимося, ще, що тут інші дають, наприклад. За даними е, The New York Times, це приблизно дев'ятсот сорок суден. Так. Тоді як українські дані вказують на понад тисячу п'ятсот. Так. От. Так що, от такі справи. Давайте візьмемо щось середнє, навіть туди ближче до українського тисяча п'ятсот не будемо доходити, а візьмемо там хоча б тисячу. Ну от The New York Times дев'ятсот сорок, а ми візьмемо тисячу.
Який відсоток вісім танкерів від тисячі? Ну, за американськими даними, вже не будемо брати якісь там інші, тому що це ж Трамп, який не є агентом Краснова. Та що ви, та, та що ви говорите? Та, професор, <laughs> ти що? Ти ж вісім танкерів от за півтора року затримав із тисячі. Це ж, це ж, куди там? А ти говориш, якийсь там агент Краснов працює на Москву, та подивися. Це просто замилювання очей тим людям, які і так нічого не бачать. <laughs> Тут, тут зайди, погугли, в гуглах попрацюй і подивися, не, не, не береш просто. От вісім нуль. У нас люблять такі голосні дуже заголовки, такі потужні, такі сильні. вісім нуль на користь Трампа. Ну, можна підрахувати, скільки це відсотків. Ну, скільки відсотків? Це, це взагалі навіть непомітно для Путіна і для цього тіньового флоту, оці вісім. А там крик, та Євросоюз, та вже затримали один танкер. Боже ж ти мій, та що ж це буде? Та це вже все, капець. Московія завтра розпадеться, розвалиться на декілька частин. Головне просто вирахувати на скільки частин. Ну, <laughs> здається, і сміх, і гріх. Але ж це просто факти. Ось, ще раз. <laughs> Тисячу. Ось. Тут понад дев'ятсот. Ну, все воно десь так крутиться, десь в районі тисячі танкерів. Так що оці всі вісім танкерів – це просто ніщо в порівнянні з тим, скільки їх шастає по морю океану, сюди-туди. Так, і я не знаю, з такими темпами затримання цих, коли можна буде затримати хоча б там два відсотки, три відсотки від тих танкерів, які є в наявності. Я не знаю, коли це відбудеться. Я, я то ну, точно не доживу. <laughs> Так, до, до, до такого щастя. Але от я хочу, щоб ну, нам не дурили голову. Нам вже скрізь дурять, бідним, нещасним, на, на виборах. <laughs> Знову нові вибори готуються, там і все останнє, ну, фантастика. Вже там різні персонажі виникають, такі цікаві дуже, які, які будуть нам розповідати про те, як все плохо і як це буде хорошо, коли вони стануть е, керувати. Так. Ну, ось е, таке ми з вами маємо. Таке в мене е, статистичне зауваження є до того, щоб ви не кидалися. Бо я е, просто ж не, не тільки ці заголовки читаю. Я е, читаю і те, що е, блогери пишуть, а найцікавіше це завжди, я вас відсилаю туди, це коментарі. Це коменти, що люди пишуть з цього приводу. Так. <laughs> Ну от я ніде не бачив отакого, отакої, тому я і вискочив тут, як е, чорт з тютюнниці. <laughs> Тому що я е, бачив після цього всього цих повідомлень гром побєди роздавався. Так ну Трамп наш хлопець, там в Москві просто ридає, Соловйов плаче. Так, що ж він робить? Він такі санкції на наш так наклав і все таке інше. Наклав, <laughs> тільки не туди. Так, так, там ще є один персонаж, який накладає. Так, це я маю на увазі Путіна. Там же є ніби така валізка спеціально, куди накладає і, і все таке інше. Так що ось такі речі, вельмишановні пані та панове, в коментарях просто всі щасливі. вісім нуль. вісім нуль <laughs> і вісім дуль. Ні, дуль то від дев'ятсот сорока до тисячі п'ятисот. А нам впарюють про те, що цей діяч, та він же ж, ну, нарешті перейшов на бік добра. Я маю на увазі Трампа. Так. От якщо він ще й дев'ятий затримає, ото буде у нас ейфорія.